Згідно зі східним календарем, Новий рік настане двадцять другого січня. Символами цього року є чорний водяний кролик або кіт. Який норов у цих тваринок і чого очікувати від дві тисячі двадцять третього року, далі у сюжеті.
Рік чорного водяного кролика або кота обіцяє бути більш спокійнішим, ніж драматичний та різкий рік тигра. Тварини, що уособлюють дві тисячі двадцять третій рік, мають тихий норов та допоможуть заспокоїтись, відпочити і з новими силами йти до реалізації мети. То що очікуєте від року кролика?
Що ми можемо очікувати? Очікуємо миру, перемоги, перемоги України.
Відвідувачка зоопарку пані Ольга була змушена втікати від активних бойових дій з-під Харкова. На початку серпня вона разом з доньками Катериною та Лізою приїхала до брата в Луцьк.
Гримить там, ще дуже їх б'ють. Ну, нічого, тримаються батьки. <laughs> Вони там.
Як новорічну ніч, як святкували?
Ну, вони не кажуть, мабуть, щоб ми не турбувалися, щоб ми не переживали. Так, нормально, тримаються.
Ну, звісно, додому вже хочеться, як ти щось плануєте, чи поки не ясно?
Ще ні, ще ні, там ще нічого нема. Опалення ще нема, тільки світло дали, але ж це хитке, як ви розумієте. Дуже часто прилітає, то ну, дуже там опасно ще. Тому ще тут.
Зазвичай роки кролика або кота наповнені непередбачуваними подіями та карколомними поворотами. Підлаштуватись до ритму дві тисячі двадцять третього буде важко, адже стихія води провокуватиме мінливість. Цьогоріч успіх чекає на ініціативних людей, тож просто плисти за течією не найкращий варіант у дві тисячі двадцять третьому році.
У мене на руках кролик, її звати Кукурузка. Дуже часто зоопарк стає прихистком і для домашніх тварин. Є різні причини, може бути у дитини алергія, можливо, вже виростає, і дитинка виростає, інтерес по догляду вже у неї менший такий. Ну і, звичайно, ми дякуємо людям, які ну, не позбуваються десь до смітника, а все-таки приносять до зоопарку. І у нас от таких от кроликів, які поприносили люди, то є близько ста штук, це протягом року. Так, їх насправді дуже, дуже багато. От такий от символ року ми, звичайно, всім колективом задобрювали, щоб нарешті в нашу країну прийшов переможний мир, щоб Україна була дедалі міцнішою і сильнішою держав... незалежною європейською державою.
І пам'ятайте, що кролик та кіт люблять тих, хто знає, чого хоче і не сидить, склавши руки. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.